Друзі, не робіть таких помилок, бо неможливо поставити не автоматику. І я не можу залишити людині ось так сказати, та давай гроші, лиш би гроші зідрати. Тобто, виходить, я зараз поставив, вони перероблять, зроблять, виставлять, а потім в наступних відео, я думаю, я вам покажу ці помилки, які виправили. Тут ворота ще клинять, а коли вони будуть тут їздити, дуже легенько. О. Видите, я не могу пихануть, если честно. А надо пихнуть вот так. Я так их не пихану, мне надо чуть ли не плечом открывать. О. А, іди сюди ще. Ще одна помилка. Я не знаю, чим руководствуються ці монтажники. Ну я такого, знаєте, ось це, бачите, ролик, він зажатий, він навіть не крутиться. Його не можна прокрутити. Я завжди кажу, ось тут між роликом і гайкою залишайте міліметрів 8 сантиметрів. Немає. Тобто це треба ще відкрутити, попустити. І воно ж требнього, воно, бачите, дивіться. Знаєте, требнього, аж пищить. Тут таке ж саме, тут таке ж саме. От, де покажи. Тут таке ж саме. Воно взагалі не ходить. Ти хоч якось ходить, ти взагалі не ходить. Я не можу його провернути. О! Він взагалі не ходить. <laughs> Зажали, да. Ні, ну, чим можна було руководитися? Ну, я не обсуждаю тих людей, ну, може, людина просто не знала. Ну, і якщо ви дивитесь мої відео, то ви не будете робити таких помилок. Обов'язково всіми роликами, я усюди це все показую.